Яку ви ідею?
Ми за справедливість.
Це питання таке.
Ні, якщо хочеться, щоб почути всіх, значить не має бути однобічно. Чому я за... Ну, якщо таке питання, будь ласка.
Ні, я хочу, щоб ви дорослі люди. Ви дорослі люди. Схаменіться. Є, люди їхали, люди гинули. Ви кажете за ідею. Заспокоїлись. Це що, ще 40 днів не пройшло. Ви заспокоїлись, вже опять власть міняється і таке. Ну, за що? Люди добрі, ви живете в центрі Європи. Ви подивилися, як жили ті. То навіть саме гірше, знаєте який? Повірте, як військові кажуть, саме страшно людина, яка продає, а от той, що каже, я боягуз, оце не страшно, бо він це сказав. І краще, як той, от як каже пан Василь, що якщо він був в партії, ти міг бути в партії, бо заставляли. Ми всі розуміємо, але ти хоч, і знаєте, як той казав, руку там тримай. Коли каже піднімати, а ті рахують, а рука ще не з-під стола не вилізла. Отак би треба було робити, а не, знаєте, бо нині, а завтра й добре. Він душі добрий, то чого він служить? То вам це не соромно.
Або так, або так, так.
Завтра ще хтось приїде, ми знову
Та кажіть, ну як ви ж відстоюєте?
Саша
Ну, раз ми вже приїхали, можна сказати.
Кажіть,
Послухайте.
кажіть, будь ласка.
Я вже чекаю.
Та скажіть,
Дайте відповідь.
Якщо можна сказати.
Ви є хто, пане, представтеся?
Сільський голова територіальної громади села Красноїлля.
Який? Красноїлля.
Так.
Ви щоб знали, шановні панове голови, я цей лист в кольоровому ксероксі розмножу і роздам по Верховині. Ви знали.
Ти зняв моє питання.
Все зроблю.
Моє питання знімає.
Там купа людей підтримує.
За нашого того, кого ми підтримали, Ярослава Скумачука. Така купа людей.
Не голова
Давай, Вась, Вась, ну, давай, бо я скажу.
Пане Олександре, вибачте, будь ласка.
Якщо можна сказати, можна?
Так, ось відповісти на це питання.
Дозвольте мені. Я хочу сказати про що. Не про як члена регіонів чи члена партії регіонів, тому що Іван Юрійович не був членом партії регіонів. Ви самі сказали, він був в фракції регіонів, так? Він не мав того партійного
Але голосували за нього.
Я хочу сказати, як людину, якщо можна вислухати всі сторони, раз ми для того тут зібралися, раз дійсно був той Майдан, який хоче відстояти, щоб я не відстоюю членів партії регіонів, не відстоюю ту партію, бо я в ній ніколи не була і не буду. Я з 80-го року працюю в сільській раді. З 80-го року я працюю в сільській раді. І на сьогодні я хотіла сказати одне єдине, що Іван Юрович є чесна, порядна людина і християнин.
Дякую,
Богомільна людина і християнин. І якщо запитати, і якщо сказати, що ви кажете, що багато і папку підписів отаку, ми не планували, і ми це не робили, і ми це не хотіли сюди вести. Якщо Майдан був в неділю, де були всі представлені територіальні громади, просто члени чи жителі нашого району, і де Більша частина, коли дійшло, бо було 5 кандидатур, лишилося дві. І коли в кінці сказали, бо не могли дійти консенсусу, хто має бути, поділіться. Ліва, права сторона. Права станьте за Івана Юровича, ліва станьте за Скумача.
А громада, яка там була? Ви знаєте, що можна легко протолкнути? Прийде, ми
Ні, я хочу сказати,
Цей наш...
Напевно, за допомогою вас голосувала за
ніхто не ходив, ніхто не з ким, ніхто не ходив, ніхто не стояв ні над ким з автоматом чи
Дивіться, я вам розкажу, пані, а я вам розкажу ще одну.